Спасибі за усе вам, рідні наші педагоги, у рік страшний випробувань та змін, у рік сирен, воєнної тривоги, ви вогник наш, адреналін.
Ви надихаєте нас на навчання, хоча війна, живем одним днем, але сильніше наше бажання у новий рік із перемогою війдем.
У новий рік бажаю сміливо крокувати із гордим йменням педагога України. Ще залишилося лиш трішки почекати. Все буде Україна і позитивні зміни.
Мандаринка, ніби солодка, але є кислинка. І старий рік залишиться на знімках. Ми зачекалися новий, я заховаю себе тобі під ялинку. Наступає новий рік, під спів годинника на порозі метушня, забіг по магазинчикам. Наступає новий рік, ми чекаємо на дива, що важливо загадаєм, свято починається. О-о-о. Світло лється крізь сніжинки, О-о-о. І шампанське вже відкривши, зібралася рідня, всім новинам новина, новий рік вже пролунав. Мандаринка, ніби солодка, але є кислинка. І старий рік залишиться на знімках. Ми зачекалися новий, я заховаю себе тобі під ялинку. Мандаринка, ніби солодка, але є кислинка. І старий рік залишиться на знімках. Ми зачекалися новий, я заховаю себе тобі під ялинку. Люди забажають свої мрії, щоб не покидали.